Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, і ми з вами познайомимося з віршем Степана Сокирка «Жовтень». Діти, погляньте, будь ласка, який гарний розкішний букет, які в ньому яскраві барвисті квіти. Шкода, літо літечко минуло, як метелик промайнуло, за ним гостя завітала, свою казку розказала. Ви зрозуміли, про яку гостю йде мова? Про осінь. Так, у нас уже давно гостює осінь. У неї є сини. Як їх звати? Вересень, жовтень, листопад. Вересень – наймолодший із синів. Він до нас приходить першим після літа, синьоокий і ласкавий. Він дає нам знати про осінь прохолодним подихом, дощем налякає, але й часто запрошує до себе свого сусіда літечко. Тоді ми дивуємося і радіємо теплу. Вересня не бояться квіти, вони буяють у садах, милують наше око. Про осінь нам нагадують тільки коротші дні та прохолодні вечори. Вересень уже закінчився. За ним прийшов другий син осені – жовтень. Він гарний хазяїн, у нього багато роботи в садах, лісах, парках. Чи знаєте ви, яка робота в жовтня? Послухайте, як про це написав Степан Сокирко у своєму вірші, який так і називається «Жовтень». В лісі жовтень спочивав в золотім віночку, другу клену вишивав золотом сорочку, а березі вже купив сукню золотисту, на калину начепив вогняне намисто. І красуються вони в дорогих обновах, ходить жовтень навмання по садах дібровах. Що ж робив жовтень у садах і дібровах? Спочивав, вишивав, ходив навмання. А ви не боїтеся, що жовтень почепив на калину вогняне намисто? Ні, тому що ягідки калини нагадують намистинки, а колір у них такий, начебто вогонь. Діти, я вам пропоную показати, як жовтень ходить навмання по садах і дібровах і наряджає берізку, клен, одягає намисто на калину.
Молодці! А знайдіть, будь ласка, ілюстрації, які підходять до цього вірша. Розкажіть про осінні дерева, які вони? Жовті, красиві, золоті. А ще можна сказати, що вони пишно вбрані, розкішні. Яким ви уявляєте жовтень? Веселим, сумним чи сонним? Веселим. А які фарби ви б взяли, щоб намалювати жовтень? Червоні, жовті, помаранчеві. Жовтень, напевно, найбагатший місяць осені. Все навкруги вбрав у золото. Що потім стане із цим вбранням? Так, за жовтнем прийде третій син осені – листопад. Листя з дерев і кущів облетять, потемніють, почорніють. Якими стануть дерева наприкінці осені? Голими, сумними, сонними. Листопад принесе дощі, від дощів стануть чорними кущі і дерева. Знайдіть ілюстрації пізньої осені, листопада. Якими словами ви можете сказати про цей місяць? Який він? Сумний, холодний, мокрий, дощовий. А мама осінь називає листопад плаксивим. Ви згодні з цим? Знаєте, чому листопад часто плаче? Бо він, напевно, ніколи не бачив свою матусю гарною і розкішною. Діти, скажіть, будь ласка, як називається вірш, який ми сьогодні з вами слухали? Жовтень. А хто його написав? Степан Сокирко. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!